Так, друзі, Lexus RX з'являється у нас у продажу, 2017 рік випуску на повному приводі. Двигун 2 літри бензин, автоматична коробка передач. У автомобіля досить гарний кліренс. Передня частина авто частково в бронеплівці, 20 фірмові диски, гарна літня гума. По правій стороні у нас є косметика, є трішки невеличкий слой шпаклівки, але зовсім не глобально. Красивий червоний колір, червоний перламутр, дуже-дуже яскравий колір, класно виглядає. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик тут шкіра, світлий колір, коричневі вставки, дуже класно виглядає. Стан нового, по салону жодних зауважень немає. Підігрів сидінь заднього ряду, по дверним картам без зауважень. По комплектації повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. По керму зауважень немає, є підігрів керма, електровідкриття кришки багажнику, пробіг 70 тисяч кілометрів, жодної помилки немає, кондиціонер працює, клімат-контроль у нас, запуск двигуна з кнопки, є підігрів та вентиляція передніх сидінь, автоматична коробка передач, екорежим та спортрежим, мультимедіа з дисплеєм, з камери заднього огляду. Гарна комплектація, не сама максимальна, але й не сама проста, друзі. Ось такий у нас Lexus з'являється у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати це авто можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.